Шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний пане голово обласної ради, шановні панове генерали, офіцери, шановні ветерани, дорогі львів'яни. Вчора ми у Львові святкували День Святого Юрія Георгія. Коли Юрій переміг Змія, це не була кінцева перемога. Кожного дня йде боротьба. Якщо проаналізувати історію нашої України, наших українських земель, сотні, тисячі років, це є роки боротьби. І я не знаю іншої такої нації, яка би стільки витерпіла, яка би стільки була вимучена. Але сьогодні є Україна і сьогодні український народ. 20 століття найважче в історії України. Табори, поневолення, виселення, жахіття війни. Ця війна дала можливість українському народу бути. Сьогодні він є. Ви сьогодні присутні тут, ви воювали з фашизмом. Ви нищили цю гідру. Ви перемогли. Я дякую вам всім від імені громади міста Львова за вашу стійкість в боротьбі з фашизмом. Я бажаю всім здоров'я, бажаю всім щастя, слава ветеранам, слава Україні! Дякую вам.